Центральний парк Дніпра. Саме тут і стався інцидент з півторарічною онукою. На пішохідній алеї гуляла бабуся. Як раптом дитину на швидкості збив квадроцикл. За кермом була 15-річна дівчинка разом з інструктором. Чому не встигли екстрено загальмувати, невідомо.
Після наїзду дівчинку одразу ж госпіталізували до реанімації. У малої забиття головного мозку та кілька серйозних переломів.
Удар пришелся сзади. То есть девочка даже не видела этого квадроцикла, она гуляла, как обычные дети. У нее ушиб мозга первой степени, перелом правой ключицы и левой плечевой кости. Девочка доставлена в состояние травматического шока. То есть это то, что требует дальнейшей реабилитации, достаточно длительной.
А от винуватця інциденту, 26-річного інструктора, на місці ледь не лінчували. Очевидці кажуть, від кулаків батька постраждалої дівчинки його врятувала поліція.
Папа ребенка нападал на мальчика, который работал тут.
Чем закончилось?
Ну, милиция ну, разняла.
Натомість власник атракціону категорично заявляє, інструктор тут ні до чого. У всьому винна сама дівчинка і бабуся, яка не догледіла онуку.
Женщина, я так понимаю, не уследила за ребенком, он просто выскочил из-за коляски, я не знаю, как оно там было. А тут вот бах и все.
А от у поліції іншої думки, там вже відкрили кримінальне провадження. Якщо провину інструктора доведуть, йому світить до 5 років тюрми.
Ребенок имеет право по парку бегать столько, сколько ему считает нужным. Это не нарушение, и это не значит, что бабушка не уследила. Бабушка не на дороге не уследила. А то, что парень в парке, в парковой зоне ездит на квадроцикле и совершил этот наезд, конечно же, мы все прекрасно понимаем, кто здесь вообще-то виноват.
А ще обіцяють перевірити, чи законно у міському парку працює цей атракціон, адже максимальна швидкість, яку може набрати ця машина, сягає аж 40 км за годину. Квадроцикли гасають просто поміж малечі по пішохідних алеях, без жодних огорож. Із заходів безпеки тут лише інструктори, яким, як показує практика, не завжди вистачає уваги.
Это все-таки транспортное средство какое-то, да, хоть и детское, но тем не менее.
Для этого должен был быть инструктор.
То есть это единственная мера безопасности?
Чи не порушують власники атракціону техніки безпеки, адміністрація парку, яка і дає дозвіл на роботу, відповісти не може. Після інциденту директорка спілкування з пресою уникає.
А от батьки дітей, таких як постраждала дівчинка, випадком обурені. Кажуть, через подібні атракціони гуляти з малечою тут просто небезпечно.
Говорят, надо было смотреть. Как смотреть за ребенком? Привязать ребенка? Я его привожу в парк зачем? Я с таким же успехом могу выпустить ее на Карла Маркса, и она будет бегать под машинами. Если здесь я не могу ее отпустить бегать. Почему я должна от них увертываться? Почему люди должны оттягивать от них ребенка? Это просто почему нельзя сделать зону с аттракционами и зону для пешеходов?
Якщо не вжити заходів, кажуть городяни, наступний такий інцидент тут питання часу. А от на чий бік стане адміністрація парку, батьків із дітьми чи підприємців з квадроциклами та грошима – питання відкрите.